Тур нового сезону. Ми відкриваємо матчем між колективами Буревій та ЧА-ЧА-РАЗ. І зараз м'яч опиняється у воротах. І зараз м'яч опиняється у воротах. Команда у біло-чорній формі ЧА-ЧА-РАЗ забиває швидкий м'яч у цій зустрічі вже на другій хвилині 1-0. 1-0 номінальні гості. Сьогодні це ЧА-ЧА-РАЗ. І саме ця команда щойно вийшла у лідери у матчі з Ривок від Нестеренка. Виходить Кривенко, влучає в Бойка. І Лотарєв, сьомий номер ЧА-ЧА-РАЗ, підхоплює він зліва. Лотарєв підліво лаштує і на дальню простріл. Голкіпер Буревія Олександр Кривенко реагував першим, аніж гравець атакуючої команди. Відразу два рикошети. Але удар номер два, спроба номер два, і вона стає гольовою. Дмитро Радченко подвоює перевагу колективу ЧА-ЧА-РАЗ, друзі. 10-та хвилина, 2-0 на користь ЧА-ЧА-РАЗ. 2-0 рахунок. Заболотній тим часом тягне м'яча центром, ліворуч віддає, ну а партнер прострілює. Кривенко перериває голкіпер, удар. Другим темпом зараз від Дмитра. Довга передача за бокової і влучає м'яч у стійку. Євтушенко йому не пощастило зараз. Євтушенко. Хороший розіграш від Буревія. Зараз гол може бути. Бакуров. Бакуров, як він стійку влучив Антон Євтушенко. Ще одна передача на Євтушенка. Вже низом Бакуров виходить. Лотарєв на чужій половині поля зустрічається з м'ячем. Проти нього Лепеха з лівої до карної зони. Анцупов. Анцупов центром. Головою знімає суперник Лотарєв. Лотарєв, його удар з правої. І ні. Бакуров прибирає м'яча до рук.
Попередив Лотарєва із ЧА-ЧА-РАЗ. А зараз атакує Буревій. Удар по воротах. Летить м'яч у площину. Бакуров. Бакуров на місці. Другий тайм розпочався за участі. Гол, який забиває Буревій! Гол, який забиває Буревій. І автор цього забитого м'яча, друзі, Олександр Єрьомченков. Кеп Буревія зараз із правої ноги, з лівого флангу. Спрямовує м'яч точнісінько в дальній верхній кут, у дальню 9 воріт. ЧА-ЧА-РАЗ воріт Артема Бакурова. Рахунок стає вже 1-2 на першій хвилині по перерві. У першому таймі колектив ЧА-ЧА-РАЗ, перепрошую, у першому таймі ЧА-ЧА-РАЗ забивав, зараз підхоплює після того, як м'яч влучив у партнера після удару Фролова.
Двічі.
Втрачає м'яч ЧА-ЧА-РАЗ. Хороша швидкість 2-2. 2-2. Знову летить м'яч без шансів для Артема Бакурова. Автор другого забитого м'яча в складі Буревія Антон Євтушенко. Приблизно 2 хвилини тому він асистував капітану Олександру Єрьомченкову, а зараз сам забиває. Шикарний ривок із м'ячем у ногах. Лотрев вище. Яворський, десятка Буревія. Вирізає останню третину суперника. Не точний пас для Буревія. Біля м'яча Яворський, він через Єрмолова, той з лівої пробиває вище воріт. На кілька метрів м'яча ближче до центрального кола відтягнути. І команді від Полторацького. Полторацький віддав невдало, але відпрацював на чужій половині поля на перехопленні удар з лівої. До голкіпера суперників. Той вкидає. Лотарєв, прийшло це вкидання. Кривенко вийшов, м'яч у голкіпера Буревія. Для ЧА-ЧА-РАЗ. Бойко через Лотарєва. Той в ближній кут цілить, грає на ближньому куті. Олександр. Це буде вже в ході заключних миттєвостей звітної гри. Бойко зумів зараз Фролов лише до втрати м'яча. Обігрує зараз 43-й номер суперника. Віддає на Лепеху, небезпечно. Лепеха. Лепеха не переграє Артема. Хороший перший тайм проводив у звітній грі колектив ЧА-ЧА-РАЗ. І зараз атака на ворота. ЧА-ЧА-РАЗ, удар від якого удар від Купрієнко встигає розіграти. Обмінялись передачами з партнером. Купрієнко, він справа. Руслан Фролов залишається поза грою. А от для ЧА-ЧА-РАЗ вже можна розігрувати. Купрієнко! Гол! Так, а там м'яча. <laughs> А там м'яча ніхто не торкається. Плюс, плюс, плюс. Реф на дальній бровці виголошує, що мав бути не аут, а